Поради щодо стимуляції роботи мозку. Нове оточення. Сходіть туди, де ви ще ніколи не були, або куди заходите дуже рідко. Це може бути новий великий парк або ювелірний магазин у сусідньому районі. Нові запахи. Купуйте флакончики з ефірними маслами або будь-які ароматизовані предмети. Щоранку, як тільки прокинулися, вдихайте новий запах. Це дозволить розбудити мозок. Закрийте очі. Увечері не вмикайте світло в квартирі. Ходіть по кімнаті по пам'яті. Ця вправа підвищить увагу і концентрацію. Також можна приймати душ із закритими очима. Так як ви нічого не бачите, різко активізуються інші органи чуття. Зміна робочої руки. Чистіть зуби не робочою рукою, а тією, яка менш активна. Якщо ви правша, чистіть зуби лівою рукою, якщо лівша – правою. Новий гардероб. Носіть різні речі. Вчені довели, що залежно від одягу людини змінюється не тільки її відчуття, але й образ думок. Нова дорога. Ходіть на роботу в магазин новою незнайомою дорогою. Навіть якщо новий шлях буде довший, нічого страшного. Це не тільки позитивно позначиться на роботі мозку, але й допоможе підтримати стрункість. Впевненість у собі. Будьте впевненіші у собі. Навіть якщо вам пропонують роботу, в якій ви не дуже розбираєтеся, погоджуйтесь. Мозок швидко активізується, коли ви не зовсім точно знаєте, що робити. Нестандартні відповіді. Відповідайте на стандартні запитання нестандартно. Навіть на питання «як справи» можна відповісти десятками різних фраз. Відмовтеся від стереотипів. Монети. Навчіться розрізняти монети різного достоинства тільки пальцями. Вправу корисно робити, якщо ви когось або чогось чекаєте. Час іде швидко, і чекання стає не таким томливим. Нові журнали. Вибирайте ті журнали і газети, на які ви зазвичай не звертаєте уваги. Наприклад, якщо ви захоплюєтеся модою, купіть журнал, присвячений економіці. Любите читати про подорожі та інші країни? Віддайте перевагу журналу про тварин. Не обов'язково захоплюватися чимось новим, достатньо час від часу змінювати тему. Телевізор без звуку. Вимкніть звук телевізора і, дивлячись на зображення, намагайтесь відтворити діалог чи монолог. Якщо виконувати цю вправу разом з друзями, вийде дуже комічно і цікаво. Різноманітний відпочинок. Якщо вихідні ви зазвичай проводите в місті, то наступного разу вирушайте на природу. Не любите слухати музику? Сходіть на музичний концерт. Ви отримаєте масу нових відчуттів. Якщо навіть вам зовсім не сподобається, можете піти.
Новий темп. Цю вправу можна зробити у вихідний день. Якщо ви зазвичай все робите повільно, намагайтеся прискорити темп в два рази. Якщо ж ви і хвилини не можете всидіти на місці, змусьте себе все робити неспішно. Це вимагає великої концентрації. Жарти. Придумувати нові жарти і анекдоти дуже цікаво і корисно для мозку. Це не тільки стимулює розумову активність, але й розвиває здатність мислити.